Україна стоїть на порозі критично важливої реформи – знищення монополій на фармацевтичному ринку. Це питання більше не про економіку, а про життя та здоров'я українців, особливо в умовах війни. Монополії, подібні до хижаків, захопили ринок ліків, диктуючи несправедливі ціни. Їх жадібність не знає меж і страждають найвразливіші – хворі, пенсіонери, сім'ї з низьким рівнем доходу. Ця реформа – це не просто пункт у списку, це битва за здоров'я нації. Це наш шанс звільнитися від лещат монополістів та забезпечити доступні ліки для кожного українця. Сьогоднішні ціни на ліки в Україні – це не просто цифри, це вирок для багатьох. Хворі змушені обирати між лікуванням та базовими потребами – їжею, житлом, освітою дітей. Монополії, користуючись своїм домінуючим становищем, штучно завищують ціни, ставлячи прибуток вище за здоров'я людей. Вони контролюють всі ланки ланцюжка постачання, від виробництва до аптек, не залишаючи місця для конкуренції та справедливих цін. Це неприпустимо. Українці заслуговують на доступні та якісні ліки, а не на здирництво з боку монополістів. Війна з Росією ще більше загострила проблему доступності ліків. Люди втрачають роботу, доходи, а ціни на медикаменти продовжують зростати. Для багатьох лікування перетворилося на розкіш, яку вони не можуть собі дозволити. Хворі змушені відмовлятися від необхідних препаратів, що ставить під загрозу їхнє життя та здоров'я. Війна – це не привід для наживи на чужому горі. Навпаки, саме зараз, як ніколи, так українці потребують підтримки та доступних ліків. Європейський Союз вже пройшов цей шлях. Країни Є С успішно реформували свої фармацевтичні ринки, запровадивши жорсткий контроль цін та стимулюючи конкуренцію. Польща, наприклад, зуміла суттєво знизити ціни на ліки, зробивши їх доступними для всіх верств населення. Рецепти стали дешевшими, а пацієнти отримали ширший вибір препаратів. Досвід Є С доводить, реформа можлива, і вона працює. Україна має всі підстави наслідувати цей приклад та забезпечити своїм громадянам європейський рівень охорони здоров'я.